Доброго дня! Ви на каналі T M S Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні розглянемо ключовий елемент будь-якого гранулятора – це матриці. Саме від матриць залежить якість гранул, стабільність роботи обладнання та продуктивність процесу. Матриця – це деталь, через яку проходить сировина під тиском, формується в гранулу потрібного діаметра. Від її конструкції та якості буде залежати, наскільки будуть міцні, щільні та рівномірні гранули будь-якого розміру. Особливості та переваги. Виготовлення з спеціальної загартованої сталі, що гарантує довгий срок служби. Точна механічна обробка, що забезпечує ідеальний прохід сировини та зменшує навантаження на гранулятор. Можливість замовити з різними діаметрами отворів під конкретне виробництво чи господарство. Оптимальна геометрія отворів, що знижує споживання електроенергії та підвищує продуктивність. Вибір потрібної – це запорука стабільної роботи обладнання. Якщо ви хочете, щоб ваш гранулятор працював максимально ефективно та довго, обирайте якісні матриці від T M S Agro. Переходьте на наш сайт T M S Agro, телефонуйте або пишіть нам. У нас на сайті ви зможете придбати матриці під гранулятори нашого виробництва або ж матриці за індивідуальним розміром. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, консультацію та допомогу при виборі обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ІСО, виробництво за власним Т У та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Обирайте надійних виробників, адже якість – це запорука довговічності. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від T M S Agro. До нових зустрічей!